Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка. І у цьому відео ми розберемо, чому виникає грибок на шкірі та нігтях. Ми розвіємо сьогодні міфи, яких є дуже багато, і також розберемо із вами конкретні методи, які ви повинні робити для того, щоб грибок у вас більше не виникав і ніколи не повторювався. По даним статистики, 80% людей на нашій планеті мають проблеми з грибком. Його називають словом оніхомікоз. І, звичайно ж, вчені вирізняють різні види грибків, які викликають зміни що на шкірі, що на нігтях. Першими проявами всього цього виникає це зміна кольору нігтя або безпосередньо самої шкіри. Вона може ставати більш жовтішою, наприклад, ділянка шкіри або сам ніготь, або, наприклад, білішати. Також можуть виникати зміни форми, на ньому можуть появитися полоски різного кольору, він може товщати, він може почати ламатися, кришитися, деформуватися. Також однією з особливостей є саме неприємний запах, який починає виникати від ніг, наприклад, коли є підозра на грибок. І тут, звичайно ж, ми робимо дослідження, перевіряємо і кажемо, це такий, такий, такий від грибка. Тобто ви, вирок, захворіли на грибок. І з цього часу його інтенсивно починають лікувати. З цілого лікування використовуються різного роду креми, мазі, лаки, народні різні способи. І всі борються з цим грибком, але чомусь не всі перемагають. Питання – чому? А не виходить у всіх перемогти його, адже це зробити дуже і дуже легко, тому що його сприймають як проблему, з якою постійно потрібно боротися і протидіяти. І сам грибок розцінюють як естетичну деформацію. Тобто фу, це бридко, це неприємно, це заразно. Тобто ми починаємо його боятися. Наприклад, у мого батька ще з юнацьких років, студентських років був грибок на нігтях ніг. І у нас в сім'ї, нас троє синів, мати, до нас приїжджали різного роду знайомі, і діти, і дорослі. І ми всі, як в селі, якщо хто виріс в селі, знаєте, ми одягали одне і те ж саме взуття. Не було так, що були тапочки для всіх окремо. Ніхто там нічим, як то кажуть, не мастив, нічого не робив, і ні в кого із нас грибка не було і немає. А у батька цей грибок зник. І таких прикладів я вам можу навести тисячі. І що ж об'єднує всі ці приклади? Можливо, якийсь секретний інгредієнт, можливо, якась мазь, можливо, харчування, а можливо, повітря. А насправді ні. Насправді тут є підхід до сприйняття і розуміння причин змін у організмі. І коли у нас виникають зміни, які я вище описав, і ми виявляємо грибок, то це не момент нападу грибка на наш організм і руйнування нашого тіла, як нам пояснюють.
А це момент уже заживання, як дивно би це до вас не звучало, певних структур нашого тіла за допомогою біологічного хірурга, який називається грибок. Саме ці види грибків допомагають усувати непотрібний епітелій і тканину, яка виникла, тому що ви або, наприклад, хтось інший попав в умови, де щось було дуже брудно. І от самим складним для людей, для того, щоб позбутися цього грибка, являється зрозуміти, що ж таке брудно, я ж не брезгую. Давайте зараз детально з вами розберемо, щоб ви краще це зрозуміли. От відчуття бруду виникає тоді, коли ви, наприклад, стаєте ногою на щось брудне. Це може бути підлога брудна, це може бути ще щось, це може бути взуття, яке хтось перед цим носив, а вас навчили, що це брудно. Бруд може бути також і запах, наприклад, носки і запах поту також може викликати відчуття фу, це брудно, це нечисто. Я хотів би, щоб зараз ви написали в коментарях, що у вас в голові асоціюється із словом бруд, де ви торкаєтеся ногами, наприклад, певного якогось бруду. І ось перше, що ми повинні з вами завжди почати, це знайти той момент, коли ми відчули це. Якщо ми говоримо, наприклад, про мого батька, то це були студентські роки, коли він проживав у гуртожитку медичного університету, він прийшов у душ, і там сток забився волоссям. І ось він його пальцем ноги підковернув. Але фу, це ж волосся, це ж чуже, воно брудне. Ось це був момент так званого біологічного шоку. Він побрезгував. І запустилася відповідна реакція. І коли ця реакція зупинилася, надлишкову тканину, яка утворилася, там небагато й утворюється, прийшли забрати грибки, щоб допомогти в біології забрати організму цю вже непотрібну тканину. І саме цей момент ним тоді був невірно розцінений і сприйнятий як напад хвороби. І що відбулося? І тепер кожен раз, коли це грибок, він нападає на мене, це брудно, я цим брезую, там неприємний запах, це може бути заразно, це постійно підкріплює і не дає можливості грибкам завершити свою роботу. І тому цей грибок нікуди і нікуди не зникає. Але чекайте, ну так же ж не може бути. Це ж що, це виникає від думок, від того, що я подумав, та й грибок поселився? Ні. Ви попали в певні умови, які ви сприймаєте як бруд. А грибок з'являється тоді, коли ці умови в вашому сприйнятті зникають. Ще я приведу вам один приклад. Моя теща приходила до нас у гості постійно, і все було чудово та прекрасно.
Але в один прекрасний момент, коли вона зайшла, вона побачила, що її хатні тапки, в яких вона постійно в нас перебувала, поставили в корзину, де лежали загальні тапочки всіх. Вона свої завжди клала окремо. Тобто вона просто побачила, що все, там контакт був, це брудно. Вона ці тапочки одягнула і через пару днів, коли вона, звичайно, вже перебуваючи в себе вдома, в повній безпеці, в неї щось почало зудіти між пальцями, сочитися, виділятися. Звичайно, який діагноз? Це грибок. То це, що вона від того, що подумала, те в неї виник грибок? Ні. Вона сприйняла щось як бруд, і після цього запустилася відповідна реакція захисту. А коли вона припинилася, той захист прибирають саме грибки. Тому грибки не напали на неї, а вони прийшли їй допомогти. Але сприйняття грибків і змін на поверхності тіла, як фу, щось заразне, неприємне, огидне, некрасиве, не дає можливості грибкам завершити свою роботу. Чому постійно утворюються додаткові клітини? Ви ж бризгуєте цим. Додаткові клітини утворюються як захист. Це поживна їжа для чого? Для грибків. Тому вони нікуди не уходять, вони там і залишаються. Тому ще раз повторюся, що першим потрібно це завжди знаходити момент, де ви могли щось розцінити як бруд, як нечистоту. Ви до чогось могли доторкнутися. Саме тією ділянкою, яку ви доторкалися, і там буде виникати ці зміни. Але якщо я не можу згадати, що ж мені тоді робити? Тоді вже нічого не потрібно робити. Головне, щоб ви зрозуміли, чому цей грибок виник і він на вас не напав. Тільки тоді, коли ви це розумієте і спокійно сприймаєте, наступає наступний крок. Це вже робота із тими змінами, які виникли. І ось тут ми почнемо з наступного. Мій досвід показує, що тільки комплексний підхід дає можливість у людині в сучасному світі бути здоровою. Не лікуватися постійно симптомами, знімати це за допомогою їх таблеток чи інших якихось способів, а раз і назавжди дійсно бути здоровими. Детально про це я виклав у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. А зараз я хотів би, для того, щоб ви краще розуміли цей підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, запросити кожного із вас на безкоштовний триденний марафон. Просто переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтесь і відкривайте для себе нові знання, які допоможуть вам у сучасному світі бути здоровими.
І лише після проходження курсу я знайшла відповіді на питання, які мені не давала офіційна медицина.
Ви отримуєте безцінні знання допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким.
Перше, це грибки прийшли вам допомогти. І, звичайно ж, вони працюють. Так же ж само, як і вони харчуються. І в них є певні, скажімо так, виділення, так же само, як ви ходите в туалет. Так же само роблять і грибки.
Тому це продукти їхньої життєдіяльності. Це є нормально. Давайте можливість грибкам завершити цю роботу. І для цього ви повинні хвалити постійно свої ножки. Тобто сприймати це як норму, як процес допомоги вам, а не напад хвороби і фу, воно воняє, бо фу, від мене погано пахне. Ні, це ні до чого не призведе, ви будете постійно з ними воювати. Тому у вас постійно буде перезапускатися рефлекс. Коли ви сприймаєте грибки нормально, коли ви хвалите свої ножки, в наступний момент ви повинні вияснити, що вас постійно перезапускає цю реакцію. Можливо, це похід, наприклад, як у моєї тещі до нас, і треба чисті тапочки. Тоді в такому випадку просто берете свої тапочки і постійно їх носите. Якщо ви, наприклад, це було якесь інше взуття, а ви попали в умови, де немає вашого власного взуття, то перед цим сказати, так, стоп, я це все розумію, я знаю, що нічим я заразитися не можу, просто я побрезував раніше. І зараз для мене це взуття може нагадувати мені про той момент брезгливості. І це може показати, що знов запуститься ця реакція. Ну тепер я це все розумію, тепер я це спокійно сприймаю, і я можу спокійно одягнути любе взуття, як би його хто не носив, як би від нього чим не пахло, в якому стані воно б не було. Це не є ніякою небезпекою. Взуття мене просто захищає, наприклад, від того ж самого гвоздя чи від камінця, щоб мені було комфортно ходити, пересуватися, і я отримав задоволення від того, чим я займаюся. Але є, наприклад, спеціалісти, які кажуть, що ви знаєте що? Що є дуже ефективний метод, він перевірений тисячоліттями. Потрібно зранку, ще до того, як встане сонце, коли на зеленій траві є роса, потрібно ходити по цій чистій росі, по цій чистій траві. І тоді ми напитуємося енергією, і ця енергія убиває грибок. А тепер я хочу, щоб ви навчилися думати і зрозуміли, чому ходіння по чистій росі, да, по чистій траві, босими ногами дає можливість завершитися процесу. Тому що ви все розцінюєте як чистота. І ось коли для вас це чисто, тут немає бруду, то що? Клітина додатково не утворюється, грибок завершає свою роботу і спокійно йде до інших, тих, хто брезгує та боїться. Але тих, хто брезгує і боїться, вони завжди вірять в міфи. І суть цих міфів дуже проста, що грибок, коли живе, йому треба кисле середовище. А ми можемо з допомогою різних речовин, наприклад, ефірних масел, або, наприклад, тої ж самої соди, або ж інших засобів, часнику, кропу і так далі, ми можемо змінити середовище і вбити грибок. Так, це можна зробити, приймати содові ванночки, засипати соду собі в носки, класти часники, натиратися. Ви що хочете можете робити, і ви дійсно можете цей грибок знищити. Але додаткові клітини, які утворилися, не зникли. Тому знову прийде грибок, бо організм створить умови, щоб він туди прийшов, щоб їх повністю забрати. От в цьому і помилка оцієї безрезультативної боротьби.
Тому так і багато різного роду способів, що коли людина щось використовує, вона це асоціює з чистотою, що от я зараз зроблю, і буде чисто, і буде красиво, буде все чудово. І саме це сприйняття допомагає. А той, хто мастить чим-небудь, чи засипає соду, чи ще щось там робить, каже, фу, це все одно брудно, фу, все, воно все рівно воняє, я хочу, щоб воно пошвидше зникло, щоб в мене цього не було, в тих нічого не виходить. Адже вся суть допомоги залежить від того, щоб ви біологічно це робили, а не боролися із своєю біологією, бо ви програєте. А зараз я хотів би, щоб ви поділилися тими рецептами, про які вам розповідали, що вони допомагають лікувати грибок. Це можуть бути як медикаментозні схеми, це можуть бути як і народні схеми. Поділіться, для того, щоб ми зібрали всі ці способи в один і допомогли людям, які подивляться це відео, зрозуміти, що потрібно дійсно робити для того, щоб грибок завершив свою роботу і пішов до тих, хто його боїться. А ви жили собі щасливо, здорові і мали красиві нігті та красиву шкіру. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.